Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мій канал про ремонт своїми руками. Отже, сьогодні я буду вдруге перефарбовувати плитку у ванній. Перший раз я це робила 3,5 роки тому і перефарбовувала плитку у своїй квартирі. Цього разу я буду це робити на замовлення. Ми спочатку узгоджували з замовницею її вподобання по кольорах, потім знайшла референси з Пінтересту, щоб якось візуалізувати, і зробила невеличкий проєкт, щоб побачити, як ця ванна буде виглядати вже в перефарбованому вигляді. Якщо вас цікавить подивитися відео перше, де я перефарбовувала плитку, ось я вам показую, де воно знаходиться у мене на сторіночці. А також я знімала відео, як виглядає ванна через 2 роки. А зараз я хочу з вами поділитися найчастішим запитанням, яке мені пишуть в коментарях під відео з перефарбування плитки, як же вона виглядає. Нагадаю, що пройшло 3,5 роки, перефарбовувала я на початку липня 2021 року. Перший нюанс, який є, це силікон, який покрився пліснявою. А також силікон трішечки потягнув фарбу в деяких місцях, але це не критично. Для того, щоб це прибрати, потрібно зідрати силікон, відповідно, трішечки треба буде здирати фарбу по нижній плитці і знову ґрунтувати і перефарбовувати, щоб все виглядало естетично. Але я все як ніяк руки не дійдуть. <laughs> От. І другий нюанс, нас затоплювали не знаю хто з цієї труби, навіть не з труби, а з тої дірки витікала вода. І це тривало протягом місяця. Ми шукали сантехніком, звідки йде вода, бо в сусідів було все сухо. Але одним словом, одна плиточка трішки постраждала, там якби ніби вздулась фарба. А так в загальному все тримається, і я ні про що не жалкую. Навіть якщо завтра вона просто злізе, то я вважаю 3,5 роки для тимчасового ремонту, для перефарбованої плитки – це супер результат. А